Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості. Вони пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько 11-ї години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: Чому ви стоїте тут без діла цілий день? Кажуть йому: Бо нас ніхто не найняв. Він каже їм: Ідіть і ви у виноградник. Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших. Ті, хто прийшов близько 11-ї години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку. А він у відповідь сказав одному з них: Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добре? Так останні будуть першими, а перші останніми. Слово Господнє. Сьогоднішнє Євангеліє дуже влучно вказує на дві важливі правди. Одну про Бога, другу про нас. Правда про Бога Ісус говорить: Царство Небесне подібне до чоловіка господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. І цей господар наймає кожного, хто приходить. І цей господар хоче обдарувати кожного. Немає для нього обмежень. Він не хоче когось вважати гіршим, когось кращим. Він хоче, щоб кожен отримав всю повноту. Мені дуже подобається приклад, я не пам'ятаю когось зі святих. Це приклад, але сказав так. Як відрізняються люди в небі? Бо всі будуть сповнені Божою благодаттю. Тільки хтось, це як там чашка води там на 300 грам, хтось там на 500, хтось там на 1,5 літри, хтось на 7 літрів, хтось там бак на 100 літрів. Але всі заповнені повністю. Всі ми будемо повністю щасливі, тільки наскільки відкриємось на Божу благодать, настільки великою буде ця радість, наскільки великим буде щастя. Тут цікаве питання, а що ж поширює наші серця? Боже милосердя – це коли ми після падіння нашого зустрічаємося з Божим милосердям. Тобто наші падіння, причому чим вони більші, чим з більшої ями ми повстали, тим більше ми цінуємо Боже милосердя. І третє, наше співчуття до інших. Коли ми дозволяємо Божій любові через нас приходити до інших людей. І це і лікує нас, і, скажімо так, поширює наші серця. Тоді ми стаємо здатні більше любити. В тому сенсі люди, в яких більш-менш в житті так все добре, воно з однієї сторони добре, але з другої сторони таких людей часто маленькі прагнення, маленькі цілі. Їм потрібно маленьке милосердя Боже, бо вони якихось великих гріхів не чинили. І тому їм важко любити інших. Їм важко зрозуміти інших, хто падає, хто помиляється. Мало тої любові там заходить.
А коли хтось сильно впав, боровся, змирився перед Господом, до того, щоб Бог очистив, повстав, такий і розуміє інших і цінує велич Божої любові. Тут парадоксально, наші біди приходять нам на допомогу. Бо, на жаль, гріх робить нас маленькими, закритими. А досвід болю і потім зцілення в Ісусі відкриває. До речі, про що робить з нами гріх? Одна з речей, які в нашому народі дуже сильно проявляються, це здатність порівнювати себе з іншими, інших з собою, порівнювати людей між собою, оцінювати і осуджувати. І це то, що в цій притчі відбувається. Бо то, що в кінці Ісус вустами цього господаря говорить: друже, я не кривджу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Але включається мислення. От там, я там менше згрішив, то Бог має мені більше благословляти. Або я там не такий грішний, як той, ті гірші, то Бог має мені більше благословляти. Та Бог тобі хоче благословити повністю, тільки відкрий своє серце. Але мислення гріха: я кращий, тому я повинен мати. А якщо я не можу знайти в чому краще, тоді треба пошукати, в чому інші гірші. І це біда. Це вбиває серця. От як досвід падіння і зцілення в Ісусі Христі, досвід любові до ближнього, він поширює серця, робить їх більшими, і тоді в нашому житті більше радості. Так порівняння і осудження чинить нас нещасними. Тоді людина перестає бачити навіть ті дари, що є. І от дослівно бачить те, чого в неї немає. От слухайте цю фразу. Людина страждає, бо бачить те, чого немає. Та ми здатні так себе довести до сказу. Це, то я люблю повторити цю назву, це безумство гріха. Бо гріх робить нас безумними, хворими, замкненими і нещасними.
І щоб це змінилося, нам не треба інших звинувачувати. Нам треба своє серце відкрити перед Богом. Тому я вас сьогодні запрошую, так хвилинку зробимо такий розрахунок, як є в нашому житті сьогодні. Деякі моменти, коли ми тішимося Божими дарами, коли дякуємо за те, що Бог нас підняв, зцілив, де ми тішимось, бо могли комусь допомогти, а де порівнюємо себе з іншими, інших з собою, де осуджуємо. Тут треба зауважити важливу річ. Це є в нас у кожного. Гріх це чиниться з усіма. Гріх реальність дуже скучна, бо він всіх під одну гребенку равняє. В ньому немає нічого такого індивідуального. Тому тут не йдеться про те, щоб боятися це побачити в собі. Це точно в нас є в кожному. Як я люблю часто підкреслювати, те, що голова церкви Петро має нам цьому допомагати. Бо про його зраду знаємо з його слів. Це його визнання, він дає нам приклад. Так само і апостол Павло. Він перший говорить, я переслідував церкву Божу. Він стояв в правді. Тому не соромимося цього. Соромитися треба, якщо хтось вважає, що він такий прям замечательний, все в нього добре. Оце дорога до катастрофи. Як святий Йоанн Златоустий казав, якщо ти прийшов шукати в церкву святих людей, ти помилився. Якщо прийшов в церкву шукати Бога, ти його тут знайдеш. Ти зробив правильний вибір. Тому тепер декілька хвилин станемо в правді. Ну, наприклад, можна за останні тижні, за останній місяць, як це було в моєму житті. Де я дякував, де відкривався на Божу благодать, а де осуджував, порівнював, де це робило мене безумним.